Замість цього ми бачимо знущання, що вони не знають. От уявіть собі, що вони кажуть. Вони не знають, чи були в них підстави застосовувати санкції, чи ні. Чи був у них вичерпний перелік документів для застосування санкцій, чи ні. Відповідь, що були, то дали. Ми не знаємо. І потім кожен раз на кожне засідання виявляються все нові і нові документи. Я не виключаю, що вони їх фабрикують, так само, як нами отримали неспростовні докази фальсифікації декількох версій указу президента про санкції вже після голосування. І це вже зараз, я відкрию вам таємницю, у нас зафіксовано судом. І за це точно кримінальна відповідальність. Так само, як і під час сьогоднішнього виступу в Верховній Раді при затвердженні Кабінету міністрів, я всім нагадав, що коли в шістнадцятому році ми затверджували кандидатуру прем'єр-міністра, то тоді чотири роки проти мене йшла кримінальна справа, хоча це парламентська е, відповідальність. Президента там немає і близько, на відміну від поточної ситуації. То тоді вони казали про повалення конституційного ладу. Друзі, майте на увазі, доведеться відповідати і за це. Дякую.
Дякую, колеги. Дякую.
Спасибі.
З народними депутатами, які сьогодні.